Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Хочете ще трохи про міни? Пише Олексій Гончаренко. Це повний креш. І так почнемо внутрішнім аудиторам. Міністерство оборони встановлено, що БК на 45 мільярдів гривень є під зривом постачання. Тобто гроші заплатили, а де товар немає. Мало того, що вся партія бракована, так вони ще зірвали контракти. Грошей немає. Пам'ятаєте резнікова яйця по 17? Це був треш, але там, хоч яйця були, а тут ні. Ні, мін нічого, просто гроші перечислили і усе. Зараз наш диверсант у міру поїхав у Південну Корею. Чомусь у Покровськ не їде. Цікаво, чому і ваш ума з вашим міністром, але вам розкажуть, в чому проблема. Проблема в мобілізації, в людях, в народі. Всі не такі. А те, що у нас напряму міністр працює на ворога, то це нормально. Цього диверсанта потрібно судити якомога швидше повертатись південної Кореї у Покровська, і хай там зі своїми замами. Хто за це відповідав у мінометному розрахунку? Зустрічає ворога. Телеграм-канал то Умсте пише Ярош з понеділка може зайняти крісло заступника міністра оборони України або стати міністром. Залужний та союзники переконали Зеленського і нардепів Дана Ярова уже там розносить та робить вітер корупціонери в шоці. Адже Ярош попереджав зрадників розстрілювати потрібно, сюсюкатися з ними ніхто тепер не буде. Голоси є понад 350. Тандем генерали і президента може уже працювати. Єрмак відходить в небуття. Ось причини можливої відставки та заміни. Причиною того, що хлопці на нулі голодні без БК в мінобороні Внутрішній аудит міноборони виявився фінансових порушень та заквардал на 10 мільярдів гривень. Писав Дмитро Бико ще у зимку Далі мовою оригіналу вітаю друзі і слава Україні! Почну з того, що люди пишуть в коментарях з приводу того, як направляють народний гнів на місцеву владу, на руйнацію місцевої влади. Я ні в якому разі не захищаю корупціонерів сільських і міських голів, які виписують собі премії під час війни. Це ганебно і аморально. Але не протизаконно. В цьому беруть участь депутати, вони голосують за це. Тому найкращий, найдієвіший спосіб не кинути гранати під ноги всім депутатам, скалічивши і забравши життя, а піти і спитати у свого депутата: а чому так? Чому ви голосуєте за ці премії, доплати і надбавки? Чому? Чому так стається, що ви під час війни підтримуєте таку політику сільського чи міського голови? Це перше. Друге, всі пишуть, що поки вони деребанять. І премії хлопці в окопах сидять голодні. І в них не вистачає дронів, БК і так, і так далі. Все вірно. Але питання не до, не до місцевої влади. Тому що у місцевій владі немає функції забезпечення війська і оборони. Немає. Вони розподіляють свій скромний бюджет на те, щоб утримувати громаду. Тобто за гроші платників податків громади утримують громаду. Ось і все. А ось питання повинно виникати до. Уряду Міністерства оборони та банкові. Адже всі ми знаємо, що це креатури президента. Тому що саме монобільшість обрала уряд, саме президент призначив міністра оборони. І ось дивіться, яка штука. По-перше, вчора з'явилася новина, що внутрішній аудит Міністерства оборони виявив фінансових порушень за квартал на 10 мільярдів гривень. Вдумайтесь цю цифру. А ви говорите за якихось там 20 тисяч гривень премії. Я розумію, це теж гроші вкрадені у народу. Але переведіть свій погляд. Адже вас спеціально кидають на ті дрібниці, щоб ви не помічали більш, більшого крадійства, більшого мародерства під час війни. А воно є. З самого початку війни, 24 лютого, 1 мільярд доларів було переведено на е, компанії, які мали б забезпечити зброю. Зброї поставлено лише на, на 30-35%. І це теж є офіційна про це інформація. Задумайтесь. І далі. Мене дивує, коли люди виходять на вулицю під Київміськраду і вимагають гроші. Вибачте, ви спочатку розберіться з питанням, тому що бюджет міста Києва 75 мільярдів гривень. Із них некритичних витрат близько 15 мільярдів гривень. Ось. Які можна було. Б Переглянути і може ще щось на Я думаю, цим і будуть займатися депутати потім пізніше під час виконання цього бюджету в 2024 році. Але бюджет оборони і нацбезпеки України 1,7 і трильйони гривень, із них 1 мільярд 165 шістдесят 1 трильйон 165 мільярдів йде на міноборони. І кожен квартал, внутрішній аудит виявляє на 10 мільярдів гривень фінансових порушень. Ви відчуваєте? Що чотири квартали і весь бюджет Києва фактично закритий. І люди вимагають серйозно ці гроші у місцевої влади. Так вони повинні не красти місцева влада. Але переведіть свій погляд, коли йдемо мітингувати під Міноборони, тому що хлопці голодні, холодні, без бика і дронів, це саме питання Міноборони, а не питання кличка і іншого сільського голову, на яких сьогодні вас намагаються натравити. На траві центральна влада, щоб відвести від своїх речей вкрадених, тому залиште в спокою місцеву владу, контролюйте її, не кидайте гранати, а дійте законними способами. Вони діють резонанс, розголос дії. І з останніх подій, які, про які я ще не говорив, ми зняли ролик про те, що Вишнівська міська рада відділ освіти виділяв на реконструкцію майже півмільярда гривень саме на реконструкцію шкіл. І що? Тендери відмінились, тому що резонанс працює. Вони злякалися народного гніву і і резонансу, але не кидання гранат ні в якому разі забирати життя не можна. Це злочинно, і це дійсно терористичний акт. І зверніть увагу, будь ласка, на дії Міністерства оборони. І всі ті, хто пишуть, вони ж я розуміють, що вони голосували за президента. А тепер вдумайте, що робить центральна влада. Місцева само собою контролюйте. А чому ви не хочете контролювати дії центральної влади? Адже вона заподіяла набагато більше шкоди сьогодні. Так що думайте, героям слава! Телеграм-канал Офісне Мишення зазначає, що сиріський опісля наради запропонував звільнити Умірова із заданої посади, оскільки залужний передав Сириському папку із схемами міноборони Не дарма ж Омірова дану Ярова відправив у відставку з поста. Крім того, пропонував Зеленському арештувати всіх зрадників і корупціонерів. Про Умірова, якого у нас тут так прославляли і на якого покладали великі надії при призначенні, що доведеться багато написати. Пише Тарас Чорновіл далі мовою оригіналу. А військовим через нього намучитися і був переконаний. Ни що цей бездушний тип, який дотримується виключно принципу лояльності перед єрмаком, виявиться з часом ще гіршим Рєзнікова. Дуже хотів вірити, що не збудеться, хоча підстав для цього він уже дав предостатньо. Що найменше точно буде небезпечнішим для України, тим більше що він уже раніше довів, що є латентним зрадником. Згадайте Стамбул 30 березня 22-го. Але зараз я про інше уміров замість тиловим забезпеченням нормально зайнятися, почав концепції строчити, кажуть, що Зеленський від цього Аж. Мліває серед анонсованих пунктів чергової канцелярської макулатури. Є таки ефективна та прозора система грошового забезпечення військовослужбовців та забезпечення їх житлом. Про житло якось не чув. А от і справедливим грошовим забезпеченням у міру продемонстрував космічну швидкість. Ще тільки анонсував концепцію. А вже провів внесення змін до порядку виплати грошового забезпечення військовослужбовцям ЗСУ та деяким іншим особам. Там представлені підстави для зменшення преміальних виплат військовослужбовцям. Про багато інше вже Якось наступного разу редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.